Починаємо ми з місця, де ми частіше всього буваємо. Бачите, я готую. Ну, е, трошки крінж, але покажу вам реально будинок на два поверхи, дев'яносто квадратів. Це у нас дуплекс з двома ваннами, з підігрівом підлоги. Це район Сабарова. Мене ви знаєте, Рієлтор Павло Миколайович. Ходімо на перегляд. Е, Тут у нас, до речі, автонавіс, одразу видно з кухні. Будете бачити машину. На, е, в кухня зала у нас тут столова зона на чотирьох осіб, L C D-телевізор. Покажу вам духовка, мікрохвильовка, автономне газове опалення, звісно, тобто Vaillant, е, двоконтурний котел, який підігріває і водичку дає, і газ. Е, Тут у нас підігрів підлоги, в- там у нас є комора, де це все видно. Ми знаходимося вже в ванній кімнаті, в одній з тут душова кабіна, санвузол, біде, пральна машина, рукомийник. Це в нас одна зі спалень на першому поверсі. Диван, на якому тільки що сидів, він розкладається, білий, шкіряний, класно, L C D-телевізор, ну, бачите, все по меблям, все нормально. Йдемо ми далі на другий поверх, там у нас дві спальні і ванна кімната вже з джакузі. Піднялись ми на другий поверх, зручні сходи, поручні, е, ковані, прям, е, це вхідна зона. Тут у нас одна спальня, друга і ванна кімната. Йдемо ми спочатку в цю спальню, тому що в нас тут балкон, двоспальне ліжко та, дивіться, окрема гардеробна для ваших речей. Все повноцінно поміститься. Виходимо ми, показали, да, все красиво. По поличкам, як то кажуть, е, виходимо. Балкон великий, просторий. Мало що є ганок до будинку, та ще й такий балкон на автонавіс, на приватний сектор. Там у нас позаду можна в пішій доступності дійти до Південного Буга та до скель Коцюбинського. Там порибалити чи просто відпочити. Це у нас третя спальня, диван розкладається і йдемо далі. Ванна кімната, яку я обіцяв показати, у нас джакузі, дивіться, велика простора, санвузол біде з вікном, все красиво. І що ж, наостанок підсумуємо це все. Ми маємо двохповерховий дуплекс, три кімнати, дев'яносто квадратів. Це в нас зала, кухня, студія, з якої ми там починали перегляд. Ванна на першому поверсі з душовою кабіною. Позаду ще є одна спальня, під сходами, е, комора йде, там де розводка під, е, теплу підлогу. І на другому поверсі дві спальні та ванна. Одна спальня з гардеробною, виходом на балкон і ванна кімната з джакузі. Дзвоніть, пишіть, ми знаходимося в цьому будинку на Сабарові. До зустрічі!